Величезна конструкція, що була створена понад мільярд років тому женцями в центрі туманності Змія. На даний момент на цій станції проживають мільйони дипломатів, торговців та інших представників вивченої галактики. Цей центр галактичного суспільства є домом правління більшою частиною дослідженого космосу. Цитадель. Цитадель оточена відбивною туманністю синього кольору. Насправді, світло туманності – це відбите світло самої цитаделі, яке видно і з космосу, і з самої станції. Спочатку припускали, що туманність Змія утворена з мікроскопічних частинок сміття, що залишились після побудови станції, але на відміну від інших туманностей, туманність Змія не розсіюється, що дає змогу зробити висновок про її постійне поповнення. Останнє загальноприйняте пояснення цьому, що це відходи, перероблені до молекулярного або атомного рівня, що викидаються назовні зі станції. Щільний шар туманності ускладнює навігацію. Область у безпосередній близості від цитаделі відносно чиста, але за її межами часто виникають електричні розряди. Їх неможливо блокувати кінетичними бар'єрами, тому вони можуть завдати серйозної шкоди кораблям, корпус яких складається з металевих частин. Крім того, деякі особливо щільні скупчення пилу здатні пробити кінетичний бар'єр невеликих кораблів, і якщо такий корабель рухається з великою швидкістю, то ефект від зіткнення можна порівняти з ударом спрямованого потока піску. Наближатись до станції через відкритий космос не рекомендується. Єдиним безпечним шляхом є переміщення через різні ретранслятори, розташовані на орбіті станції, які ретельно охороняються. Головною оборонною силою простору цитаделі є її флот. Флагманом є дредноут Азарі Вознесіння Долі, найпотужніший корабель флоту. Флотилія складається з кораблів саларіанців, Азарі і більшою мірою туріанців у зв'язку з їхньою миротворчою роллю. Точна кількість кораблів невідома, але їх достатньо для того, щоб патрулювати кожен мас-ретранслятор, простір цитаделі, системи терміна і захищати саму цитадель одночасно. Сама ж цитадель – це гігантська конструкція у формі п'ятикутної зірки. Центральне кільце діаметром у десять кілометрів займає центр станції і оточено п'ятьма рукавами, кожен з яких має довжину у двадцять п'ять кілометрів і ширину в п'ять кілометрів. Більша частина її населення розташовується в житлових секторах, п'яти масивних секціях, в яких знаходяться житлові та комерційні райони. Багато рас заснували тут свої культурні спільноти. Рівень населеності та вартість життя в цих районах надзвичайно високі. На Землі подібна ситуація трапляється в таких містах, як Гонконг та Сингапур.
Житлові сектори мають відкриту структуру, а хмарочоси виступають за межі станції. Самі ж вежі мають герметичну конструкцію, оскільки товщина атмосферного шару станції не перевищує семи метрів. Атмосфера утримується відцентровою силою і щільним шаром газоподібного гексафториду сірки, якому не дають змоги розсіятись ретельно контрольовані поля ефекту маси. Звідтіля відкривається вражаючий краєвид. На задньому плані у міру обертання станції по темному небу переміщаються зірки, туманність Змія і розташований недалеко блакитний гігант Вдова. На передньому плані мерехтять вогні будівель і транспорту протилежної секції житлових секторів. На центральному кільці розмістився президіум – серце і осередок політичної влади цитаделі. Десятикілометрове кільце, що є центром, своєрідним наріжним каменем, слугує домівкою для безлічі політиків, і саме тут розміщені різноманітні посольства та представництва рас цитаделі. Архітектура президіуму за наявними відомостями максимально відповідає такій у протеанську епоху. Будинки збудовані вздовж вигнутої стіни кільця, що, згідно із задумом, вписується в навколишнє середовище. І також саме тут знаходиться знаменитий монумент ретранслятора, який виявився справжнім ретранслятором, створеним протеанами. У президії є безліч ресторанів, барів і розкішних місць відпочинку, які розташовуються на верхньому відкритому рівні станції. Багато офісів і резиденцій не виділені стінами, а у деяких посольств і зовсім відсутні зовнішні стіни. Така відкритість ніяк не позначається на зростанні злочинності, адже вся територія президіуму перебуває під контролем засобів зовнішнього спостереження і посилено охороняється Службою безпеки цитаделі. І не дарма. Адже в самому серці та епіцентрі всього вежа цитаделі. Розташована паралельно до житлових секторів, вежа є найбільш самобутньою архітектурною спорудою станції і за сумісництвом домівкою для Ради Цитаделі. Саме тут ухвалюються всі рішення Ради, а рішення, що так чи інакше впливають на галактику та її мешканців. Загалом владу Ради Цитаделі визнають вісімдесят відсотків рас з числа відомих галактичному співтовариству. Неофіційно їх прийнято називати расами Цитаделі, а сектори космосу, що перебувають під контролем цих рас, просторами Цитаделі. Усі раси Союзу поділяються на ті, що формують Раду, та асоційованих членів Ради. Рада не має офіційного впливу на незалежні уряди інших рас, але здатна ухвалювати рішення, які мають вагоме значення для всієї галактики.
Жодна з рас, що входять до Ради, не має впливу достатнього для того, щоб нехтувати рішеннями інших, і всі вони зацікавлені у співпраці та досягненні компромісу. Протягом багатьох століть кожна з рас, що входять до Ради, виконує свою роль у управлінні галактикою. Азарі, наприклад, зазвичай виконують дипломатичні та посередницькі функції. Саларіанці займаються розвідкою і збором інформації, а туріанці та люди надають війська і служать миротворцями. Частина держав, які входять до Союзу і мають представництво на станції, не мають права голосу безпосередньо в Раді і є асоційованими членами президії Ради Цитаделі. Інтереси цих держав представляють їхні посли. Вони можуть виносити питання на обговорення в Раді, але в ухваленні рішень вони участі не беруть. Усі асоційовані члени Ради повинні діяти в рамках конвенцій Цитаделі. Наприклад, для відкриття посольства расі необхідно мати єдиного і загальновизнаного представника. Лише після цього вони можуть отримати запрошення посольства від Ради Цитаделі. Посольство може бути як відкликане добровільно, так і закрите рішенням Ради, в якій, за традиціями, що склались за тисячоліття правління, кожна раса повинна довести, що вона гідна увійти до Ради і служити на благо галактики пліч-опліч з іншими расами, що входять до неї. Це робили всі раси, що нині підпорядковуються Раді, окрім Азарі, які першими серед інших відкрили цитадель. Але, ступивши на станцію, вони виявили іншу расу, що мешкала тут здавна. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.